Добрий день! Починаємо урок математики. Ви, звісно, буваєте в магазинах і, напевне, просили батьків купити вам щось. Іноді батьки погоджувалися, а іноді не задовольняли вашим проханням. Чому? Товари, які продають у магазинах, коштують грошей. Якщо в батьків є достатньо коштів, то вони задовольняють ваше прохання. Якщо ж ні, покупку відкладають. Сьогодні ви ознайомитесь із важливою для людини величиною – вартістю. Ви обрали продукти в магазині і віднесли на касу. Там вас буде обслуговувати касир або продавець. Як ви вважаєте, які головні вміння повинен мати продавець? Так, уміння добре рахувати. А чи повинен добре рахувати покупець? Навіщо? Отже, сьогодні ми будемо вправлятися в усних обчисленнях і почнемо ми з усного обчислення. Увага! На екрані ви бачите вирази. Обчисліть, будь ласка, кожен вираз. Якщо ви впоралися, переходимо до простого зошита. Відступаємо вниз 4 клітинки, праворуч 10 і записуємо сьогоднішню дату 22 травня. Під числом 2 знаходимо клітинку, повертаємося в цьому рядочку на 3 клітинки ліворуч і починаємо писати «Класна робота». А далі йде каліграфічна хвилинка. Сьогодні я пропоную вам прописати цілий рядочок найменше трицифрове число, так, це 100. Пишемо цілий рядочок красиво, кожна цифра в окремій клітинці. І тепер дайте характеристику цьому числу. Яке воно? Так, воно трицифрове. Парне чи не парне? Так, воно парне. А з яких двох однакових чисел воно складається? Так, молодці, це число 50. Назвіть сусідів.
А як по-іншому можна назвати число 100? Правильно, сотня. Ну, а зараз відкриваємо підручники на сторінці 139 і знаходимо перше завдання. Воно на екрані. Прочитаємо формулювання завдання. Іринка зібрала гроші, щоб купити подарунок братикові. Полічіть, скільки грошей в Іринки. Ну що, полічили? Скільки ж вона зібрала грошей? Так, вона зібрала 38 гривень і 65 копійок. Вона вирішила купити братикові ведмедика, який у магазині коштує 37 гривень. Чи вистачить у неї грошей на цю покупку? Так, вистачить. А чи залишаться в Іринки ще гроші? Так, залишаться. А чи зможе вона собі купити ручку за 4 гривні? Ні, а от на це в неї грошей вже не вистачить. Для розрахунку в нашій державі є гроші. Одні гроші зроблені з паперу, ми їх називаємо банкноти, і називаються вони гривні. І є металеві монети, називаються вони, і це копійки. Зараз залишилися у нас тільки 50 і 10 копійок. Чи знаєте ви, яка з цих величин більша, гривні чи копійки? Так, гривні більше, правильно. А чи знаєте ви, скільки в одній гривні копійок? В одній гривні 100 копійок. Скорочено це можна записати ось так. Гривні скорочуються трьома буквами, запам'ятайте, будь ласка, крапка не ставиться, і копійки позначаються буквою К з крапкою. Запам'ятали?
Ну, а зараз полічіть вартість кожного набору товарів. Дивіться, що біля кожного товару знаходиться ціна цього товару. А якщо ми об'єднаємо ціни всіх оцих продуктів першого набору, ми дізнаємося вартість всього набору. Отже, ціна – це за один предмет, а вартість – це за набір товарів. Отже, порахували, скільки грошей треба заплатити за перший набір. 28 гривень. За другий, так, 18 гривень, а за третій, так, 20 гривень. Ну, а тепер переходимо до розв'язування задачі під номером 3. Прочитайте, будь ласка, задачу. Про що розповідається в цій задачі? Так, про гроші. Давайте визначимо ключові слова, що з ними відбувалося з грошима. Так, якась невідома частина грошей була у Катрусі. Я позначила червоним кольором, тому що це шукане число. Ми не знаємо, скільки грошей в неї було. Але що відбувалося з цими грошима? Вона їх витратила. І витратила вона 75 гривень. Так? Що далі відбувалося? У неї залишилися ще гроші, і це 20 гривень. Отже, ключові слова у нас витратила, залишилося і було. Запишемо коротко задачу. Яке слово ми завжди пишемо першим? Так, було. Отже, записуємо було. Ставимо знак питання, тому що це шукане число. Далі ми пишемо по порядку витратила 75 гривень і залишилося 20 гривень. А тепер давайте назвемо математичною мовою <clears throat> всі величини. І так, було це у нас що?
Так, це зменшуване. Витратила від'ємник і залишилася різниця. Отже, ця задача на знаходження невідомого, так, зменшуваного. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшене, що треба зробити? Розв'яжіть, будь ласка, самостійно цю задачу і не забудьте записати відповідь. Слово «відповідь» і саму відповідь ми формулюємо із запитання. Нам треба було знайти, скільки було, отже, ми відповідаємо «було» і далі йде число, скільки гривень в неї було спочатку. Пауза і виконуємо це завдання. Отже, було в неї 95 гривень. Ну, а наступне завдання ви також будете виконувати самостійно в зошитах. Розв'яжіть всі вирази зручним для вас способом. Також натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. І переходимо до зошита друкованого, сторінка 61. Завдання таке. Вибери правильну відповідь. Ви спочатку уважно читаєте кожне завдання і галочкою позначаєте правильну відповідь до цієї задачі. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання самостійно. Давайте перевіримо. І так, в першій задачі треба було знайти, скільки всього гривень, тобто знайти суму. І це, так, це 77 гривень. В другій задачі вам треба було знайти, скільки залишилося, тобто решту. І це. І остання задача треба було порівняти. Порівняння ми завжди виконуємо відніманням.
Наступне завдання. Уявіть ситуацію. Ви прийшли в магазин «Канцтовари», маючи 89 гривень. Зробили покупку. Скільки грошей у вас залишиться, якщо ви купите? І далі дивіться. Перша покупка ваша. Ви покупаєте зошит і олівець. Дивимось, зошит коштує 3 гривні, олівець 6 гривень. Там, де слово «заплатили», ви записуєте 6 плюс 3 дорівнює 9 гривень. Тобто ви знаходите вартість цієї покупки. Далі йде слово «залишилося». У вас 89 гривень було, ви витратили 9 гривень. Як знайти, скільки залишилось? Так, відніманням. Зрозуміли? Далі виконуємо завдання самостійно. На сьогодні все. До побачення.